Колгосп оце загружався тут віниками і по 10 машин, кожна машина оце загружалася і по 10, і по 15, смотря як КАМАЗ більше тисяч. І везли ж на Донецьк, а відтіля вугілля привозили вже. І всі займалися це соргом, багато це будинків, все в селі построялися, все за счет цього. 70-ті, 80-ті оце воно йшло. У селі всі займалися, всі городи, все були позасаджувані соргом. Ну, ми тоді здавали простих віників по 5, по 6 тисяч. В'язали оце, тільки сім'я одна, і здавали віників. Це зараз у нас в селі осталося, ну, що соргом займається, має чоловік 4-5. Сорго – це дуже важкий труд. Посіяти треба, потім прополоть полілкою раза два і вручну сапою прорідить, то прополоть. Потім ждеш, вирубати його треба, потім порівняти. Оце ж рівняєш волоток до волотка, щоб вже рівненько було, отак порівняли, потім пройшов, удрубав його все і виложив на соргище. На оце виложив, висохло. Це цьому станкові мій батько в'язав, йому, мабуть, вже та більше 70 років. Набрали отако, трошки набрали і все вже. Зв'язали його, і отако, і все. Потім отако приміряєш сюди. І воно вже кой-коли піддвигаєш. За день я можу зв'язати 50 віників. Тепер оце сам віник. Це береться. Отак вирівнюється, щоб це і зжимається. Це вирізається всередині. І мені зараз конкуренція дуже не грозить, ніхто <laughs> не хоче цим займатися. І віник же треба отак поставити. Куницею сорга, щоб стояло вверх воно. Він тоді не згинається, нічого, і він довго держиться. Одрізаю його, а тепер це ложу, а це, щоб не пропадало, беру на розтопку буде. Тут зачищається. І тут оце підрівнюю, отак беру. І тут Віник буде в подарунок.
<laughs> Дякую, щоб була чиста хата.
Да.
Дякую вам.
Ну, оце сорго таке. Віники робляться з сорга, бо постійно їх роблять. Ну, з другого віники не роблять. Оце кожне утро пройшов отако, нарвав, оце качкам, гусім, оце оберемок такий нарвав, кинув і вони їдять. Буває, проїжджають такі, видно, що джипами все, каже, пилосос пилососом, а віник нужен. Село Куцеволовка, Кіровоградська область, Олександрійський район, вулиця Центральна, 39. Ті маленькі стоять 50 гривнів, більші стоять 60, отакі стоять 100 гривнів, а отакі по 120.